Це і є те, що буде нас змінювати, друзі, відносини, не інформація. І якщо ви заплануєте на наступний місяць піти до когось в гості, візьміть за практику поспілкуватися про те, як ми проходимо непрості часи в нашій родині. І спробуйте відкритися, то що в мене щось не виходить. І, друзі, я вам скажу так, в мене із того, що я запланував, не вийшло відсотків 70. І я вважаю, це дуже добрий результат. 30% вийшло. Для мене, я вам казав, для мене саме тяжке було це емоційно не реагувати на емоційний стан моєї жінки. Це дуже непросто, так, чоловіки, коли в емоції в жінки, я вважаю, що я потрібен, згладити, зарубати, зупинити, розповісти, як це зробити. Ось це емпатичне єднання і спілкування – це те, чого нам не вистачає. Друзі, ми зараз молимось про те, щоб, може з січня, може з лютого почати таке чоловіче спілкування, де ми будемо вчитися бути чоловіками, про яких каже Біблія. І робити практичні кроки. Дивіться, як одразу стало тихо. Ви розумієте, що зараз дуже великий дефіцит чоловіків, дуже великий дефіцит батьків. І зараз в наш воєнний час цей дефіцит буде тільки зростати. І ми думаємо, ми плануємо і молимося за те, щоб в нашій церкві був, таке школення для чоловіків. Ну, це в більшості буде практична частина, а не теоретична. Друзі, я зараз дам, своє розуміння, але я хочу розуміння, як виходити з цих ситуацій, в яких попала там ось ця пара, там пожежник і я не пам'ятаю, ким вона працювала. Лікар, так? Неважливо. Да. Я прочитаю три вірша біблійних. 1 Мойсея, 3 глава, 15 вірш. Бог каже після гріхопадіння, коли Адам з Євою згрішили, він каже, це одна з частин наказання, яке є і в сьогоденні. Бог каже, і я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Друзі, хто поклав ворожнечу в цьому світі? Я зараз ще раз прочитаю. Якщо візьміть, будь ласка, Біблію, прочитайте самі. 1 Мойсея – це буття російською мовою, 3.15. І я покладу, це Бог каже про себе. Друзі, хто веде бій?
Це не проста істина. Бог поклав, він виклик прийняв, і він сказав, я буду битися. І він переміг. І ми знаємо, що він переміг. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ми знаємо, що Христос переміг. Друзі, зазвичай ми цю перемогу відкладаємо в сторону. І коли ми бачили цей конфлікт, як ви думаєте, там був Христос? Ну, хто коли ось то як берега вийшли зі своїх, як річка вийшла зі своїх берегів, паруса розірвані, пам'ятає про жертву Ісуса Христа? Ніхто, друзі. В нас цього немає. Тому що ми дійсно забуваємо про те, що вже є перемога. Але бійка, вона є. І ця бійка, друзі, між гріхом і святістю. Між тим, що от Бог робить в нас, і тим, чого ми не хочемо робити. Я згадав цитату Пола Тріпа. І він казав, Бог створює в нашому житті обставини, які ми самі створити не здатні. Для того, щоб зробити в нас зміни, які ми самі ніколи б не зробили. Кожна ситуація, яку допускає в нашому житті Бог, це і є протистояння Його з гріхом, який в нас є. Но ми не бачимо в цих ситуаціях то, що це є бійка, бійка з гріхом, який в мене є. Вони не бачать один одного. Точніше, вони тільки бачать один одного, а вони себе не бачать. І для того, щоб зробити перший крок, ну, я би рекомендував би <clears throat> це покласти сам конфлікт поруч з нашими завітними відносинами. Не впускати в наші відносини цей конфлікт. Ви пам'ятаєте, що ми обіцяли, коли Бог як нас сочетав в бідності, в багатстві? Ну, можна додати, в сварках і в дуже великих сварках. Ми обіцяли. І в нас є заповітні відносини, які є фундаментом того, що ми поруч, а не те, що ми зараз відчуваємо чи зараз думаємо. І якщо ми зрозуміємо і згадаємо те, що ми в завітніх відносинах один з одним, і це можливо без, ну, як в світі, який не є християнський, може там якийсь обряд був зроблений, але він був зроблений. І це є фундаментом нашого шлюбу. Якщо ми покладемо поруч, нам вже стане краще. Він не буде претендувати на наші відносини. Він буде збудовуючим елементом, як ми думаємо. А якщо ви згадаєте, Меттью Мейсон якось сказав, і він вивів таку, ну, як цікаву ідею, тому що <clears throat> коли в нас все не гаразд, це і є сама благодатна почва для зростання любові.
Зрозуміло, про що йде річ? Коли все гаразд, любові зростати немає можливості. А коли все не гаразд, ось це якраз і є цей стан, коли ми маємо можливість зростати в любові, опановувати себе заради любові. Но перше, друзі, що б я рекомендував би, ну, як від себе, я б дуже хотів би, можливо, щоб ми зараз поспілкувалися, і ви теж сказали якийсь так, свій план. Поспілкувалися зі мною, там, ну, як покритикували, напевно, так може буде навіть краще. Якщо ми кажемо про заповітні відносини, вони є фундаментом, а не те, що ми зараз відчуваємо. Якщо ви пам'ятаєте, Сінбад, да, такий був персонаж грецький, коли вони проходили поруч з островом Сирен, він прив'язав себе і відкрив уші, а всі інші вони були заткнутими ушами, тому що ці як, потвори, вони таким голосом заманювали до себе моряків. І ось це наші заповітні відносини, вони прив'язують нас до мачти для того, щоб могли пройти цей період. Кожна сім'я проходить цей період. Такого не буває. Я не знаю, для вас це буде доброю новиною чи ні, але практично кожна сім'я, ну практично, вона проходить період, коли вони не люблять один одного. І це реальність нашого життя, тому що ми живемо в світі, який проклятий і який заселений, друзі, грішниками. Слава Богу, що ми спасені грішники. Але ми не перестаємо бути людьми. І це наша проблема. І радість водночас. Тому що Христос дав нам ось цю свободу і здатність приймати те, що поруч з нами. Тому що Він заводить нас в ці води для того, щоб показати нам нас самих. Бо нам треба за щось триматися. І це і є заповітні відносини. Друге, друзі, це непроста ідея, але треба взяти 100% відповідальності за 5% своєї провини. Зрозуміло, про що йде річ? Вони винні обидва. Тут взагалі питань немає. Я не думаю, що ви там довго сперечалися по цьому питанню. Разве що там, ну, у нас така там традиційна ситуація, що обидва винні, да, це жінка і теща. Але в будь-якому конфлікті, друзі, завжди є хтось більш винний, а хтось менш винний. Но в тому конфлікті винних не було. Вони, ну як більш, вони обидва були там з великими претензіями і не бажали навіть нічого чути. І якщо я розумію, я в чомусь винний, друзі, це і є, ну, як шлях для благої звістки. Це шлях для того, щоб прийняти благу звістку в тому стані, в якому я зараз знаходжусь. І в цьому краса християнського шлюбу. Ми маємо можливість покаятися.
Покаятися в тому, що ми почали будувати своє царство. Якщо ви пам'ятаєте, наш пастор Володя часто каже про ось моє царство. Да? Ось зараз ми бачили, як виглядає бійка двох царств. В нашому житті все так само. Може, воно більш мовчазливо, більш стратегічно, більш там, ну, як тендітно, але все те таке саме. І для того, щоб здатися капітулювати, да, нужна причина, друзі. І це дуже хороший стан, щоб прийняти капітуляцію і сказати: Бог, ти краще знаєш, що мені робити. І як саме така непроста ситуація, непростий крок, це сказати: Бог, я не знаю, знаєш ти. І твоє слово хай панує в моєму житті. Не те, що я думаю, не те, що я відчуваю, а твоє слово. І бачити себе, звернути зірки, ну як, зрачки внутрі, щоб дивились, а не наружу. Але каяття, друзі, це єдиний шлях для того, щоб почати зміни. І ці зміни повинні бути в наших відносинах між мною і батьком, але вони повинні одночас проєктуватися, ну, як проєктуватися в відносини між чоловіком і жінкою. І це каяття, воно буде дуже привабливим, тому що воно буде давати здатність бути смиренним. Смиренна людина, <clears throat> її практично неможливо вжалити це там і обідати. А ми можемо бути смиренні тільки тоді, коли розуміємо, хто ми во Христі Ісусі. Це і є краса християнства, тому що нам просто прийняти Христа, і це і є шлях до смиріння. І опанувати себе можливо тільки тим, хто має в собі силу Духа Святого. Іншого шляху, друзі, не буває, і воно просто не працює. І я впевнений, що сім'я, вона дана Богом для того, щоб ми побачили свої відносини з Христом. І через них прийшли знову до Христа. І знову раділи тому, що ми викуплені. Ось ця радість благодаті, друзі, вона не покидає нас ніколи, навіть коли ми спимо, навіть коли все не так гарно, як хотілося би. Тому що ми викуплені, і ми посаджені на небесах, і Бог нас прийняв. І уявіть собі, ми його діти. Що може бути краще? То, що ми сваримося, да, ми сваримося, тому що в нас є ще цей остаточний гріх, з яким ми боремося, з яким ми протистоїмо. Ну і за цей гріх, який ми зробили, який робимо, друзі, Христос вже приніс себе в жертву.
Але ми його бачимо. І це от формує в нас красу смиріння, коли я бачу себе, але Христос мене викупив. Це і є благодать, друзі. Благодать, яка зростає. І мені моя Анжеліка дуже допомагає побачити і відчути цю благодать. Благодать викуплення, благодать прийняття і благодать прощення. Ось це, друзі, в таких, ну, як великих літерах те, що треба робити, але потім. Зазвичай в нас повторюючі ситуації, коли ви бачите, там на пищевому фоні там у нього все, там йому їжі постійно мало цьому пожежнику, да? У нас практично повторюються ситуації, в яких ми приблизно однаково реагуємо. І людина, яка цінує відносини, вона буде опановувати себе на ті ситуації, які його очікують. Це і є буде піклування і забота про ту людину, ну, як про пару, про супруга чи супругу, яка поруч. Він вже знає, як опановувати свої почуття, і він знає силу, якою опановувати. І він вже радіє, тому що в нього це виходить. І Бог заклав нас такий унікальний інструмент чи механізм, коли в нас виходить перемогти своє бажання і не поїсти після шостої. Зранку ми відчуваємо себе не тільки добре фізично, але й емоційно. Ми поважаємо себе за те, що ми не зробили. Друзі, цей механізм теж працює, і Бог нам його теж вклав в нашу сутність. Тому хай нас Бог благословить, коли ми бачимо виклики, виклики сімейні. Я не знаю, хтось там досягне того, щоб радіти одразу. Як сказав Яков, <clears throat> маєте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Усілякі – це, ну, як критика жінки, це незадоволення, це непостійний емоційний стан, повну радість. Друзі, Христос продовжує про нас заботитися. І Він дає нам цю можливість виходити від егоїстичних побажань, і Він для цього нам дав унікальний механізм, механізм каяття, механізм прийняття, механізм благодаті. І якщо ми їм не користуємося, друзі, процес змін і процес змін в конфліктах, він буде дуже далеко від біблійної моделі. Але коли ви відчуєте ось цю свободу від опановувача гріха, який був у вас, друзі, ви коли відчуєте це, ви от ні на що не проміняєте цей стан. Ви будете, ну, таким в хорошому смислі залежним від цього процесу змін, від процесу свободи, наростаючої свободи, свободи, яка буде приваблювати. І уявіть собі, вас нічого практично не буде турбувати, не тому, що вам все одно, а тому, що вам хороше з вашим Господом Ісусом Христом. Хай вас Бог благословить відбудовувати відносини, повертатися в образ Божий і радіти тому, що ми викуплені, тому що ми християни. Амінь.
Друзі, що стосується молитовної потреби. Моліться, будь ласка, тому що, ну, як, з моєї точки зору, не знаю, може, там помиляюсь, але питання з чоловіками – це питання в нас вже соціальне і, <clears throat> напевно, на рівні країни його треба ставити. Ми почнемо з себе. Будемо будувати чоловіків, таких, про яких заклав Бог, ну, як в буття, і як Христос може нас відновити. Що стосується питань відповіді, скажіть, у вас з'явились якісь питання, чи ви на всі питання знайшли відповіді? Чи ви нічого не зрозуміли, чи все зрозуміли? Друзі, добре. Ми тоді подумаємо, чи треба питання відповіді, але спробуйте спланувати за місяць сходити до когось в гості і поспілкуватися про те, як сім'я проходить конфлікти. Добре? І неважливо, це пара там повна, неповна, всі сваримося. З друзями, з дітьми. Це для нас, ну, як невід'ємна частина нашого буття. І якщо ви побачите, наскільки це буде збудовувати, домовтесь про конфіденційність, і хай нас Бог в цьому благословить. Давайте помолимось і підемо каву пити. <laughs> Друзі, молимось. <clears throat> Сереж.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за таку можливість, що Ти дав нам зібратися, Господи. Дякую, що Ти положив на серце кожному бажання, що ми хочемо, ми готові змінюватися, Господи. Допоможи, щоб ми міняли кожен себе, а не свого партнера, Господи. Допоможи ставати ближчими до Тебе, свій характер, Господи, щоб ми могли змінювати і ставати похожими на Тебе, Господи. Дай нам цю любов у серце, Господи, дай нам бажання, Господи, допоможи, щоб ми звідси не понесли просто інформацію, Господи, щоб ми приміняли цю всю інформацію в своїх сім'ях, Господи, щоб це було нам для практичного, Господи, збудування сім'ї, сім'ї такої, яку Ти спланував з самого початку, Господи. Дякуємо Тобі за тихе небо над нашою головою, Господи. Просимо, щоб так було над всією країною, Господи. Потребуємо миру, потребуємо перемоги, Господи, і молимо Тебе за це. Зараз прошу розпусти нас з миром і будь прославлений, звеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. З миром Божим плануємо в гості один до одного спілкуватися про конфлікти.